Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ранок. Совеня Хоп Хоп ще спить. Це комар дзищить. Він заважає Хоп-Хопу спати. Ой! Не бійся, Хоп-Хоп, Тук Тук прийшов. Він прогнав комара, який хотів тебе вкусити. Укуси комарів – це дуже неприємно. Комар! Хоп-Хоп непомітно крадеться до комара. Бабах! Полетів. <laughs> Пташки намагаються наздогнати комара. Дивіться, він вилетів у вікно. Комар кудись відлетів. Ой, обережніше, совеня. Що це таке? Це твоя нова іграшка? <laughs> Тук Тук, це не справжній комар. Зупинись. Це просто малюнок на іграшці. <laughs> Тук Тук женеться за шайбою з комаром. Оце так. Гірка, а на ній шайби з іншими комахами. Мураха, метелик, сонечко. Давай пограємо. Стриб. Шайба з мурахою котиться донизу.
А тепер метелик і сонечко. А це справжнє сонечко. Стій, Тук-Тук, воно гарне. Хоп-хоп, що ти вигадав? Іграшкове сонечко котиться з гірки. Пограємо ще. Метелик. Сонечко. Комар. Мураха. Дивіться, пташки, знову комар прилетів. Наздоганяйте його.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп робить зарядку. І стрип. <laughs> Хоп-хоп стрибає у басейні з кульками. Хоп-хоп. Привіт. Добрий день. Ти шукаєш свого друга? Ось же він. Біжить. Дятел Тук-Тук теж стрибнув у басейн. Тепер пташки грають разом. Хоу. Хвилі із кульок.
О! А це що? Тук-тук! Дивись, Тук-Тук, сюрприз! Ой, сюрприз втонув. Пірнай, Хоп-Хопе. <laughs> Тепер замість совеня в басейні плаває горбок із кульок. Дятел теж шукає помаранчевий сюрприз. Куди ж він подівся? Пташки знайшли. Пташки, а ви знаєте, що ви знайшли? Кульку? Ні. Ось кулька. Тук-Тук вважає, що це повітряна кулька. Схоже? Не дуже. <laughs> Виноград? Ні. Виноград маленький, і його можна їсти. Смачного! Подумайте ще, що це таке? Здогадався? Хоп-хоп. Совеня увімкнув планшет. Яйце! Вірно, Хоп-Хоп, це яйце. І в цьому яйці жило пташеня. А потім пташеня вилупилося і виросло. Птахи висиджують яйця, і з яєць вилуплюються пташенята. Хм, а куди поділося ваше помаранчеве яйце? Хм. <laughs> На ньому сидить дятел. <laughs> Іграшкові яйця висиджувати не треба. Мм, усередині щось гримить. Давайте просто його відкриємо. Кораблик! Так, в цьому іграшковому яйці було сховано кораблик. <laughs> А? Запустимо кораблик у нашому морі з кульок. Ту-ту!
Тук-тук дме, і кораблик пливе. <laughs> А це що, пташки?
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це картонна коробка. У ній заховано сюрприз. Мурашці дуже цікаво, що може бути всередині. Хоп-хоп вже біжить. І Тук-тук теж. Мураха спостерігатиме з-за каменя. Ой, три мурахи. Привіт, пташки.
Привіт!
Яка важка коробка. Цікаво, що там усередині. Перевертайте. Це дерев'яні іграшки. Грядки, овочі, лійка, тачка та лопата. Давайте саджати цвітну капусту. <laughs>
Цвітна капуста.
Посадили. Ой, знову мураха прийшов. Він забирає буряки. Як негарно.
Морква.
Моркву теж треба посадити. Оп. <laughs> Зачекай, Тук-тук.
Це буряк.
Не сумуй, його посадимо на іншу грядку.
Сади.
Молодець. Посадимо решту овочів. Морква і буряк.
Дивись, одного буряка не вистачає. Треба пошукати, де ж він може бути? Ось він. Напевно, мураха захотів її з'їсти і приніс мурашник. Але це іграшка, вона не їстівна.
Поїхали.
Посадимо буряки в іграшкову грядку.
Врожай.
Тук Тук знайшов лійку. Він поливає іграшковий врожай. <laughs> Овочі виросли, настав час їх збирати. Хоп-хоп приїхав трактором. Тук Тук бере лопатку та викопує овочі. Знову мурашка лізе. Зупини трактор, хоп-хоп.
Іграшки не їдять.
А льодяник чудово підійде для мурашки. Важко? Тук Тук допоможе. Оп! Смачного, мураха! Пташки повернулися на галявину, щоб прибрати за собою іграшки. Потрібно все відвести додому, щоб нічого не загубилося. До побачення, пташки! Мурахи несуть льодяник разом.